Дорогі друзі, привіт з Києва! Повітряні тривоги, холодне укриття в найближчому підземному паркінгу та трагічні новини про нові смерті – це моє щоденне життя в умовах воєнного стану під час злочинного російського вторгнення в Україну. На додаток до регулярних страждань через війну, які відчувають всі, кому вдалося пережити масове вбивство, життя пацифіста сповнене додаткових труднощів. Я кажу не лише про повсякденний ненасильницький опір війні та мілітаризму словами і ділами, тягар відповідальності за краще майбутнє, наближення якого залежить від сумління та зусиль кількох ентузіастів, які сміють мріяти та працювати заради світу без війн у несприятливому оточенні. Більш болючим є те, що мирних мрійників репресують. Сумлінних відмовників від військової служби кидають до в'язниці. Я зараз під домашнім арештом, мене можуть судити та посадити на строк до п'яти років за нібито виправдання російської агресії в антивоєнній заяві, де вона засуджується. Кажуть, ніби мій лист президенту Зеленському був неправильним, тому що ненасильницький опір – це утопія, а армія не любить сумлінну відмову від військової служби. Мовляв, не можна мріяти про мир, дозволяються тільки утопічні ідеї пропаганди війни, що всі будуть воювати і Росія буде стерта з карти світу. Також вважається обов'язковим думати, що Путін просто блефував, коли казав ці жахливі речі про ядерну зброю і про те, що йому не потрібен світ без Росії. Ви повинні хотіти перемогти Росію, це зветься бойовий дух. А якщо ви живете в Росії, такий же бездуховний бойовий дух вимагає вбивати українців, яких пропаганда брехливо зображує нацистами, і перемогти Україну. Але перед моїми очима фото жінки, яка показує серце руками з-за ґрат у Санкт-Петербурзі. Саша Скочиленко сказала, коли ви саджаєте пацифістів, ви віддаляєте довгоочікуваний день миру. І її посадили на сім років. Понад півмільйона людей було вбито, але це не заважає президентам Путіну та Зеленському збільшувати набір до війська, щоб жертвувати більшою кількістю життів у нескінченній, безглуздій і жорстокій війні. Тут, звісно, неможливо ставити знак рівності. Агресор має бути притягнутий до відповідальності, і розумний самозахист є доречним, хоча я б краще робив це без насильства. Коли ви відповідаєте насильством на насильство, страждання та руйнування примножуються. Люди це відчувають і знають, тому люди голосують ногами проти війни, коли це можливо.
Більше мільйона росіян втекли від тиранії Путіна, не кажучи вже про тих, хто накивав п'ятами від його спільника диктатора Лукашенка. Понад півмільйона українських біженців ховаються в Європі від жорстокого призову, від викрадення призовників на вулицях. Кожна людина, яку вдалося врятувати з м'ясорубки війни, є тріумфом життя і кроком до миру. Ось чому нам потрібно підтримувати кампанію «Відмов війні», метою якої є надання захисту та притулку всім тим, хто ризикує бути репресованим за відмову вбивати в Росії, Білорусі та Україні. Право відмовитися вбивати є абсолютним, тому що людське життя і гідність священні. Хотілося б, щоб кріпацтво військової повинності було заборонено міжнародним правом, тому що без такого авторитарного інструменту було б важко вести тривалі та монструозні війни. Мир є правом людини, він вимагає турботи замість ненависті відносно інших. І війна не є виправданням для порушень свободи совісті. Про це варто пам'ятати та відстоювати це напередодні Дня прав людини. Вітаю вас із цією знаменною датою, бажаю миру і щастя, ніколи не поступайтеся надіями і цілями практичної діяльності заради світу, де люди забудуть, як вести війни.